Добрий ранок! Сьогодні моє відео буде, буде про гіркий перець, який я вирощую у квартирі. Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сьогоднішній день отак виглядає мій гіркий перець. Це сорти, зараз я вам скажу, як вони називаються. Це сорти Habanero Red та Carolina Reaper. Вирощую їх у п'ятилітрових горщиках. Ось так вони виглядають. На сьогоднішній день в мене просто джунглі з цього гіркого перцю. Цей гіркий перець треба підв'язувати, я вже не знаю, куди його підв'язати. Він в мене доріс до стелі. Ось так він виглядає. Бачите, він вже по стелі повзе. Уже нікуди йому рости, <laughs> бідненькому. Ну, сьогодні ж вісімнадцяте листопада, я вже вам про це казала. Ось ще є в мене зелені перчинки. Є в мене отак зелененькі виглядають, отак красненькі. Гіркий перець виглядають. Але з цим опаленням, з цим опаленням, так скажемо, яке в нас спочатку похолодало, не було опалення дуже довго, в цьому році дуже пізно включила опалення. З цим опаленням, коли не було опалення, в мене в квартирі було вісімнадцять градусів. Зараз на сьогоднішній день в мене в квартирі, в цій кімнаті двадцять три двадцять чотири градуси тепла. І за що цього, за що тепла, коли, коли було вісімнадцять градусів тепла, у мене оцей перчик весь, весь квітував, весь був в квіточках. Перчини зав'язувалися, багато було зелених, ось ще є зелененькі. Почав достигати. А коли включили опалення, в мене, на жаль, на перці з'явився паутинний кліщ. Хочеться мені якось вам його показати, але я не знаю, телефон передає чи ні. Ось, виходить, на стеблах, на стеблах павутинка. І на цій павутинці хтось, хтось, ну я вважаю, що це, скоріш за все, це павутинний кліщ, Двигаються, передвигаються. І за що цього в мене в моєму перчику поопадали всі квіточки, на жаль, опадають ось листя. Просто цей павутинний клещ, він висмоктує всі соки. Навіть ось маленькі перчинки почали відпадати, бачите? Ось так. Тому сьогодні я буду е, обробляти свій перчик актоцидом, так як у мене цей перець знаходиться в квартирі. Якщо б це було на дачі, я б обробляла б актарою. Але в актарі другий рівень шкідливості, травити себе не хочеться. Тому буду обрискувати свій перчик актоцидом. Що з цього вийде, я вам потім в наступному відео покажу. А поки що ось так. Ось такий гіркий перчик. На жаль, мало, бо з цим паутинним клещом, який все мені попортив, так скажемо. А так би був дуже-дуже гарний врожай. І це я хочу вам нагадати, це сорт перцю у мене чотири кущика Хабанеро Ред. А Каролін Ріпер ще не квітує і зав'язів немає. Будуть чи ні з цим павутинним кліщом, навіть не знаю. Ну, ось так, ось такі справи на сьогоднішній день. Ось такі джунглі у мене в квартирі з гіркого перцю. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого корисного та цікавого. На все добре! Всім мирного неба над головою!